Універсальний інструмент. Мультитул від фірми Ganzo. Приходить він у такому чохлові. І що ви собі думаєте? Самий удобний інструмент. Оформлений у вигляді метелика для зручного хвату. Підпружинені ручки, аби його дуже легко використовувати. Змінні вольфрамові, даже вольфрамовий сплав кусачки, які можна дуже легко замінити, купити собі інші. Дуже легко використовувати одною рукою. Є надійна фіксація. Нічого не люфтить. Ганзо є одним із найдавніших китайських виробників, які є на ринку. Комплектація може бути дуже й дуже різною. У кого вже є такі мультитули, він це розуміє. Конфігурація, яка є зараз у мене, то є ніж, є кільце для карабінів, є відкривачка для банок та стропоріз. Його можна побачити тут. Або для зняття ізоляції. Також тут є маленька от викрутка для електрики. Також є ножиці. З іншої сторони також дуже зручний хват, що можна відкривати однією рукою. Пила. Потім серейторний ніж.
То нащо такий ніж?
То різати хліб.
Хліб.
Хліб, кожу, мотузка, канати. Тримач для біт.
Біти в комплекті.
Біти є в комплекті 11 штук. І шило. Дуже універсальний інструмент лише тому, що тут зроблені ручка метелика для більш удобного хвату саме плоскогубців. А тут є і тонкогубці, і кусачки зі змінними лезами, і кліщі. Мультитула можна використовувати як у повсякденні, так на риболовлі, так десь у лісі. А саме підходяще тепер то буде для військових. А до речі, за промокодом VIIKY, який ми залишимо в описанні, у вас буде діяти знижка 10% на усі товари. А якраз конфігурацію можна подивитися на їхньому сайті Ganzo, де можна підібрати саме для себе все, що вам потрібно.